Так, ну що ж, всім привіт! І це буде Майнкрафт. І в цьому відео я хочу зняти виживання. Так, ну що, створюємо новий світ швиденько. Ну, виживання. Поставлю мирно. Чи ти не буду активовувати? Так, сід. Давайте поставимо якийсь цікавий сід. Який же можна нам сід поставити? Я поставлю. Ой, ні-ні-ні-ні. Так, де цей сід? Поставлю, якби. Ні, я цей не хочу, бо я не про в Майнкрафті, я не проходжу Майнкрафт, то мені це не потрібно. Поставлю пустельний сід. І ну що, пішли у гру. Так, я цей екран не прибираю, бо може я не в той світ зайду. І, ну, я нажимаю кнопку назад. Дуже давно не було у мене відео про Майнкрафт, щоб там виживання, наприклад, серії. Так, ого, о, прикольний сід. Ти спавнишся просто на даху будинку. Давайте добудемо сіна. Ну, як сказати, це може й смішно звучить, але я просто добуду, щоб був хліб. Так, тут є типу башти. Але крутий сід, крутий. Ого, тут ж цей біом, де купа золота. Криниця є. Мені зараз ніяких криниць не потрібно, мені дерево треба, дерево. А де його взяти можна? Бо, мабуть, тут дуже ну, для мене це важко, бо тут дерева нема, тут тільки кактуси. Ну, давайте полутаємо будиночки. Що тут ми знайдемо? Ну да, тут нічого немає. О, верстак. Це нам знадобиться. Якраз дерево тратити не треба. Я навіть забув, що в пустельних є верстаки. Ну, верстак. Верстаки. Я не знаю, як правильно. Так, а в цій хатинці? В цій теж нічого немає. Тут немає сенсу ставити точку створення. Ну, наприклад, спати. Бо ти спавнишся одразу на будинку. А я не планую заходити вище далі цих будинків. Так, ну що, я переберу цей момент, поки я буду шукати там, ну, наприклад, якийсь прикольний лут. Ну, якийсь лут. Так, ну що, я подивився в всіх цих хатах, усіх. Ну, окрім веж, бо І там нічого не було. Ну що, пішли в саме цікавіше, це вежі, бо в вежах точно є сундучок із лутом. Так, о, ось ми до нього прийшли. Клас, тут такий поганий лут. Ну, заберу це все. Так, ну нічого цікавого в цій вежі не було, але я бачив ще тут дві вежі. Дві чи може більше, менше. Ну, точно дві. Так, костюми вже залутали. Пішли ще лутати ось цю вежу. А де в неї вхід? Ось вхід в неї. Швидко так ідемо, йдемо, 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 йдемо. О, сундучок. Ну, клас, тут теж такий собі лут. Але заберемо, заберемо. Так, спускаємось. Ну, я що, блін, по-швидкому тут не можна. А де ж ми будемо жити? Тут такі маленькі хатинки. О. О. Давайте походимо по місцевості, подивимось, чи тут ліс десь є взагалі. Чи я зможу дерева порубати, щоб хату зробити? Ну, зробити це я маю на увазі. Жити в ній. Так, може десь там хоча б. А! А, ні, то не башта. Ні, тут немає. Якщо близько сказати, то тут ніде немає. Ну, немає де дерева добути. Це треба в якусь мандрівку йти або шукати підземну шахту, щоб добути простого дерева. Так, ну і, мабуть, ми будемо жити в ось цьому будиночку. Такий самий просторий. Я тут бачив таку штуку, але наві. Хто там бився? Стопе. Щось не поняв. А, це житель об кактус бився. Так, ну блін, тут вікон немає. В цих селян навіть вікон немає. А в мене кайла. Я руками добуваю Це, ну, верстаку. Що мені скрафтити верстаку? Нічого мене не скрафтиш, я скрафчу хліба собі. Щоб можна було хоча б якось, ну, виживати. Ну да, я розумію, це виживання може бути не таким сильно цікавим, як мої давні виживання, бо в давніх ми одразу я створював хоч. Я коли створював цей сід, то я побачив, що десь вдалечині є джунглі, але я не пам'ятаю де. Стоп, стоп, що з жителями? Чому їх так багато? А, вони якогось новачка приймають тут. <clears throat> Ну, новачка це я маю на увазі такого без нічого, безробітного. Я як по спідрану не буду вбивати големів, бо хай захищає жителів. Пішли в ось цю сторону і пошукаємо дерева. Ну, це колодязь, тут нічого такого цікавого не буде. Блін, я не знаю, що нам робити, як нам виживати, якщо без дерева. Це ж важко. Їжі то в нас дуже багато, але от як нам виживати? Нам же ж потрібне дерево для нормального виживання. Навіть для нубського виживання потрібне дерево. То як нам виживати? Здається, дерево десь в тій стороні. Ого. Ні, ну звісно, якщо знайдемо дерево, то із. Фух. То із. А ну, пішли подивимося, що в печері. Ні, ну залізо я вже бачу, але добути як же ж мені його? Мені краще то не залізо, а діаманти. Мабуть, в цьому виживанні ми будемо мандрувати, бо це село мені не подобається. Тут немає взагалі дерева. Нам вижити майже буде неможливо. Так, ну я піду до своєї хати. Ну, як сказати, до моєї? Не до моєї, звісно, то що я так тимчасово орендую. Так, де вона, я вже забув? Не це? Ні, це не вона. Візьмемо ліжко в похід. Одне. І верстак треба не забути. І де ж. А, отам десь моя хата, точно. Блін, ці кактуси. Стоп! А в цій хаті я не був ще. Ну, як сказати, не був. Я був вже колись тут, коли виживав таких самих. Ну, прикольна хатка, але жаль, що першого поверха нема. Ну, такого нижчого поверха.
Так. Де моя хата? Де моя хата? Де моя хата? Моя хатка. А, да, ось моя хата. Так, я заберу свій верстак і підемо мандрувати. Монстрів у нас немає. Так що нам лякатись не треба. Я візьму драбинки нам трохи, бо і так ця драбина, я їздив по ній, вона нікуди прямо не веде. Нікуди. Може, зробимо там, ну, нам треба буде десь драбина. Так, ну що, пішли мандрувати. Вночі. Так чого вночі? Я не хочу вночі. Фух. Да, звісно, в цьому селі я не уявляю, як тут жителям жити, якщо без дерева. Без дерева взагалі вони тут живуть. Я здогадуюсь, що там десь джунглі. Ну, я так приблизно знаю, бо я бачив там, що десь далеко отам є джунглі, але нам туди ще піти треба. Я приберу цей момент, поки я буду, ну, йти шукати щось. О, і клас! Я собі йшов так, перейшов лише оцю гору, і тут одразу вже море. У мене навіть дерева нема, щоб скрафтити човна. Класно, дуже будемо йти по суходолу тут, значить. <clears throat> Блін, але ж там ми нічого не знайшли в селі такого цікавого. Ну, їжа то в нас не проблема, можемо й попливти, але як ми там будемо жити? О, колодязь. Ну да, колодязь це таке. Нам зараз з водою нема проблем. І я не устанавливав моди, щоб нам треба буде пити воду. Типу, ну, це треба буде. Якщо я отак зараз буду йти і обійду по колу, то я піду назад. Мені здається, що так і буде, бо, ну, я йду по колу. <clears throat> Я йду під берегом, щоб. А, це, мабуть, острів, да? Ні, це півострів, да, мабуть, так. Це, мабуть, півострів.
Так, може, палки хоча б добудемо. Все, що у нас є дерев'яне, це із села. О, трохи палок не завадить. Ну, ми просто розвиватись тут не можемо, бо тут нічого немає. Нічого, це я про дерево. Бо дерево це головна частина, те, що нам потрібно. Ну, блін, я не знаю. Може, давайте повернемось назад до села нашого. Я це по колу йшов? Чи ні, чи да, да, я по колу йшов. Ось ця криниця, яку ми бачили. Да. Важкеньке в нас виживання тут. Я обійшов же ж. І так, я не люблю мандрувати, але я обійшов таку частину і не знайшов взагалі дерева. <clears throat> Ну, я йду назад до своєї хати бувшої. Доведеться жити якось так. Чим я буду камінь добувати? Oh my gosh. Буду ж селян, його не виторгуєш. Селяни, дайте мені каменю. <laughs> Хто бив селяна? А, таки це об кактус. Де я ще не був? Тут нема сундука. Я щось оце обходив хати і не бачив жодного сундучка. Ну, звісно, у вежах є сундуки. Ви їх бачили. Стоп! А я в цій хаті не був. Ну клас, я не був і ще й нічого не знайшов. Ну, будемо жити. Це не та хата. Це не та хата, в якій я хотів жити. Тут ми ліжко брали. Блін, де ж та хата? Ми що, взагалі зайшли далеко? Я її не бачу. А. Це якось незрозуміло. Та, її легко помітити, бо вона з такою, типу, тичкою зверху. Ну, не птичкою, а тичкою такою високою. <clears throat> Де ж та хата, в якій я хотів жити? Вона ж якраз гарна для мене. А, ось вона, отут башту не видно її. Да, ось ця башта і ось ця хата.
О, житель, ти реально мені за палки даєш ізумруд? Так, житель, ти відійди, будь ласка, бо я хочу тут жити. Добре, добре. Це що в нього, туалет? Ну, тут була драбина, я знаю, але якби б не було драбини там раніше, то це був би туалет. Поставлю верстак, і що ми можемо скрафтити? А нічого, бо в нас нічого немає. Клас. Я тут точку створення встановлю. Поставлю все те, що я знайшов. Ну да, село таке собі. Для чого ти мене закриваєш? <coughs> Так, а де я бачив город? Я ж там бачив оті дверцятка, які нам можуть допомогти щодо цього, ну, щодо, ну, вікна. Щоб в нас не було як кактуси у вікнах. О, ось, я знайшов. Нам треба добути оцих дверцяток трохи. Блін, селянин, не заважай. Мені потрібні дверцятка. Ну, це не дверцятка, це типу такі <coughs> люки. Чому я їх дверцятками називаю? Так, блін, я знову мені хату свою шукати. Ой, ну я. Таке велике село, що аж важко одну хатинку знайти. А, я її вже бачу. Не важко, значить. Так, ну я хочу ось це вікно переробити, типу, отак лише можна. Що, що? Ну, зробимо отак, якраз на всі вікна вистачить. А тут навіть піднятись не можна. Доведеться цей блок розбити, щоб кактус забрати.
Оп. Вікна начебто я всі вже зробив. Останню я поставлю ось сюди, хай буде. Отак, все, не пройдеш ти. Зрозумів? Так, ну що? Ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. І ми будемо закінчувати першу частину виживання в Майнкрафті. Що, пишіть коментарі.